Доброго дня, малята! Сьогодні я вас хочу познайомити з одною цікавою грою, яка має назву «Назви ласкаво». Гра на утворення зменшено пестливих слів. Що ж це за такі слова? Зменшувана форма слова – це форма, що вживається для передачі основного значення слова з відтінком зменшуваності або ніжності і близьких почуттів. Гра сприяє опрацюванню поняття великий, маленький, вчить утворювати іменники із зменшено пестливими суфіксами, розвивати мовлення, зорову пам'ять та уважність. Отож, почнемо нашу гру. У великій пляшці молоко, а в маленькій пляшечці молочко. Великий заєць, а маленький зайчик або зайченя. Велика лисиця, а маленька лисичка. Велике сонце, а малесеньке сонечко. Великий огірок, а маленький огірочок. Велика риба, а маленька рибка. Велика квітка, а малесенька квіточка. Велике ліжко, а маленьке ліжечко. Високий паркан, а низенький парканчик. Велика хмара, а малесенька хмаринка. Велика полуниця, а маленька полуничка. Великий торт, а маленький тортик. Велика змія, а маленька змійка. Велика курка, а маленька курочка. Великий пес, а маленький песик. Велика піраміда, а маленька пірамідка. Малята, а тепер спробуйте виконати завдання самостійно. Я впевнена, у вас все вийде.
Сподіваюсь, ви впорались із завданням. Усього вам найкращого. До побачення!